Підняла поплав. Опа.
Розібралися. Не відразу почали ми тут ловити рибку. Пробували черв'яка, тісто китайське, тісто українське. Щось було, але не так. Потім зробили корективи і м'яке тісто, да.
М'яке тісто.
І почало все засікатися. Ну, ще треба признати, що ми ще трошки тіста покидали як підкормку. Окремо.
Ну да, виходить, що тісто.
Да. Це, це, це теж, я думаю, спрацювало.